Привіт, студентська громадо!
Привіт, коледжанська родина!
Вітаємо всіх віртуозів кулінарної справи, початківців і всіх тих, хто тільки планує поєднати свою професійну діяльність зі смачною справою.
Ми, студенти Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу, запрошуємо вас до перегляду відеомайстер-класів корисних сніданків.
Коли зранку думаєш, що приготувати на сніданок, традиційно згадуєш про страви з яєць. Загалом варіантів багато, це і класична яєчня, скрамбл, омлет, але справжній Оскар серед рецептів отримали б яйця Бенедикт. Цей сніданок одразу зробить ваш ранок ідеальним, багатим на безмежну кількість смакових відтінків. Але про їх приготування вам потрібно подумати заздалегідь, адже вам знадобляться хрусткий бекон, хлібні тости, свіжі яйця, голландський соус. Тож розпочинаймо. Для страви знадобляться одне яйце, 50 грам бекону, 2 шматочки хліба для тостів, 50 грам вершкового масла, 1 столова ложка оцту. Для голландського соусу знадобиться 65 грам вершкового масла, 3 яєчних жовтки, 1 столова ложка лимонного соку, 1 дрібка солі. Крок перший. У кастрюлю налийте воду, доведіть до кипіння. Зменште вогонь і влийте туди 1 столову ложку оцту. Розмішайте воду, зробивши воронку. Обережно розбийте у воронку води яйце, трохи перемішайте і варіть 2-3 хвилини. Дістаньте шумівкою і викладіть на щільний паперовий рушник, щоб яйце просушити. Крок другий. На гриль сковороді підсмажте тости. На пательні обсмажте бекон. Крок третій. Приготуйте голландський соус. Поставте кастрюлю на парову баню. Для цього на кастрюлю з водою поставте миску, щоб вона не торкалася води. У миску покладіть 65 грам вершкового масла, розтопіть його, помішуючи вінчиком, і посоліть. В окремій мисці збийте 3 яєчних жовтки й тонкою цівкою влийте їх у масло. Збийте і додайте 1 столову ложку лимонного соку. І наостанок сформуйте страву. На хлібні тости викладіть бекон, зверху яйце і полийте голландським соусом.
Якщо все ж таки вам набриднуть на сніданок яйця, канапки з авокадо – чудовий альтернативний варіант. Поєднуємо корисні суперпродукти та робимо канапки з авокадо та грибами. Просто, швидко та вишукано. Для приготування вам знадобиться один гречаний багет, один авокадо, 1 столова ложка лимонного соку, 1 столова ложка олії, 150 г шампіньйонів, мікрогрін редьки та сіль за смаком. Крок перший. Поріжте один гречаний багет на скибочки та підсушіть їх на пательні. Крок другий. Достаньте м'якуш з авокадо, перемніть його виделкою, додавши 1 столову ложку лимонного соку, та посоліть за смаком. Крок третій. Поріжте слайсами 150 г шампіньйонів та обсмажте до готовності. Крок четвертий. Змажте скибки багету намазкою з авокадо. Зверху покладіть грибні слайси та прикрасьте канапки мікрогріном редьки.
Фрітата – це омлет в італійській кухні, але обов'язково з начинкою. Італійці додають у збиті яйця овочі, сир, м'ясо, ковбасу. Я пропоную вам приготувати поживний омлет із салатом ромен, зеленою цибулею, а яскравим акцентом страви стануть помідори чері. Для приготування фрітати знадобиться 100 г салату, 2 яйця, 4 пера зеленої цибулі, 1 столова ложка вершкового масла, 60 г сиру, 50 г помідорів чері, сіль та перець за смаком, 1 лист лавашу. Крок перший. На сковороді обсмажте дрібно нарізані помідори. Крок другий. Яйця збийте в мисці з сіллю і перцем. Крок третій. Розтопіть на сковороді вершкове масло, влийте збиті яйця, доведіть їх до напівготовності. Зверху покладіть лаваш та переверніть. Крок четвертий. На половину викладіть обсмажені помідори, сир, листя салату та цибулю. Складіть фрітату вдвічі.
Сніданок – це енергія для кращої продуктивності організму.
Це заряд бадьорості та сил.
Це те, що продовжує життя. Сніданок може бути будь-яким. Головне, щоб він насичував організм надовго.
Тож обирайте за власним смаком, снідайте з користю та насолоджуйтесь.
Приємних вам сніданків!